Бавовна. Хто б міг подумати, що ця рослина стане одним із символом російсько-української війни. Історія, як назва квітки, яку використовують у текстильному виробництві, стала воєнним явищем, досить комічна і пов'язана із недолугістю росіян та неуважністю одного українця. І якщо ви знаєте, що таке бавовна в Україні, то вам точно варто дізнатися, із чого все почалося. Символ перемоги – бавовна. З'явився двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Запам'ятався як назва вибухів у Росії та на тимчасово окупованих територіях України. Слово «бавовна» в Україні стало неофіційним синонімом до слова «вибух». Спочатку бавовна як вибух стала мемом, а потім це слово настільки увійшло в ужиток, що ним почали називати буквально всі вибухи у Росії та на тимчасово окупованих територіях. І це не лише серед простих смертних, а навіть у новинах і від офіційних осіб ми можемо почути його у такому значенні.
Окрім Білгородської області, бавовна.
Бавовна.
Бавовна. Все почалося ще в далекому дві тисячі десятому із російської пропаганди. У той час на території Росії часто ставалися вибухи газу у квартирах, що призводило до безлічі трагедій. Але росіяни були б не росіянами, якби визнали проблему і почали її вирішувати. Натомість вони пішли звичним шляхом, зробили вигляд, ніби проблеми немає. Саме тоді вийшла абсурдна заборона називати вибухи газу вибухами. І офіційним особам і ЗМІ дали вказівку забути слово «вибух» та під загрозою арешту використовувати російське слово «хлопок», тобто плескіт, як у долоні. І з того часу в Росії нічого не змінилося. І друга хвиля цього так званого табу припала на початок повномасштабного вторгнення. Саме тоді на території держави-агресора з'явилося багато заборон. Наприклад, не називати війну війною, не називати вибухи вибухами, а Путіна не називати всім відомим словом на букву «Х». Тож у РосЗМІ з'явилося слово «хлопок» замість слова «вибух». В українському ж медіапросторі слово «бавовна» з'явилося двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, коли у російському Брянську відбулися вибухи на нафтобазі та у військовій частині, а росіяни за традицією писали про хлопки замість вибухів. Тоді адміністратор одного з українських телеграм-каналів, напевно, через онлайн-перекладач, переклав російську публікацію, в якій було «хлопок», тож українською вийшла ось така фраза. Перед початком пожежі чулася потужна бавовна.
Російське слово «хлопок» у залежності від наголосу має значення «хлопок» як звук і «хлопок» бавовна як рослина, з якої виготовляють тканину. І саме це значення видав онлайн-перекладач. Те, що було далі, навіть описувати не потрібно. Меми, твіти, фотошоп фотографій з місць прильотів. Буквально кожен вибух на території Росії чи на тимчасово окупованих українських землях став називатися бавовною. А квіти бавовни почали уособлювати ці вибухи, і рослина стала національним символом. Квіти бавовни почали додавати у букети, ними почали декорувати вітрини і взагалі ставити де тільки можна. Із всім зрозумілим підтекстом «Бавовна – захист українців і пекло росіян». До тролінгу долучилось навіть Міністерство оборони України, яке у серпні дві тисячі двадцять другого року опублікувало картинку із намальованим бавовнятком та додало опис. Пухнастий непосидюче. Вночі бавовнятко тихенько приходить на бази окупантів, склади, аеродроми, нафтопереробні заводи та інші місця, заповнені легкозаймистими предметами, і починає там бавитися з вогнем. Те, як палає в росіян у прямому і переносному значеннях, не передати словами. Те, як насолоджуються українці, вимовляючи «О, бавовна», не зрівняється ні з чим. Слово, яке гріє душу, яке приносить хороші новини і яке вже стало справжнісіньким символом перемоги. Адже з кожною бавовною вона стає все ближче і ближче.